Чергове скасоване рішення ВЛК. Суд розглянув наш позов і побачив, що дійсно знайшло підтвердження, що була порушена процедура відповідно проходження ВЛК. Особа не оглядалася всіма спеціалістами. Більш того, особа вказувала, що є особою з інвалідністю, однак ВЛК не взяло це до уваги, визнала особу придатною для проходження військової служби, надавши відповідні документи та розглянувши в судовій інстанції висновок ВЛК, було скасовано, що він винесен з численними порушеннями процедур і в зв'язку з цим зобов'язано військовий комісаріат також повторно направити військовослужбовця на відповідний медичний огляд. В даному випадку ми маємо чергове встановлене порушення, і більш того, вже в Україні формується судова практика, яка показує, що ВЛК повинна проводитись належним чином.